Вони ідуть. Вони ідуть, на полі битви павші, В далеку путь, і молоді, і значно старші. Бійців не спиниш, не вернеш назад, Їх проводжає сяйвом зорепад. Вони ідуть, лишаючи нам спогад Про теплу усмішку і світлий погляд, Про очі лагідні й хоробре серце З гарячою жагою до звитяги в герці. Ідуть за обрії повільною ходою, Не склали зброю, а взяли з собою, Пропахлі порохом і димом, Освячені вогневим чином. Небесне воїнство поповнило ряди, Війною втомлене, але готове до війни. В бою запеклому наклавши головою, Готове стати знов до бою.